Вже другий день поспіль збірна команди України з параармрестлінгу здобуває на чемпіонаті світу по 20 нагород. Другий прикінцевий змагальний день не став виключенням. 6 золотих, 10 срібних та 4 бронзові медалі у змаганнях на правій руці стали яскравим підсумком цієї запеклої боротьби. Знову у фіналі в категорії понад 70 кг зустрілися українські спортсменки Чумак Марія та Сапелкіна Юлія. Марія у змаганнях на правій руці була сильніша і здобула другу золоту медаль чемпіонату світу.
Трудно тренировалась, потому что война. Все это время я находилась в Харькове на время подготовки. Приходилось под бомбежками тренироваться и вообще перебороть этот страх. На улице, дома, где только можно, там и тренировалась. Самое главное для меня это было подготовиться, выйти и занять первое место.
Підтвердила своє звання чемпіонки світу і Судніцина Анна, яка виступає у категорії до 70 кг. Вона вдруге на цих змаганнях перемогла свою партнерку по збірній Немчанову Тетяну. Незважаючи на вчорашню невпевненість у силі своєї правої руки,
Хотілося б бути першою, але я знаю, що друге місце – це моє завтра.
Безсальнова Олеся знову взяла гору над Кушнір Анною. Також нагороди найвищого гатунку здобули Остапчук Назарій, Гадаєва Юлія та Лебедин Катерина.
Як кажуть, то стабільність – то ознака майстерності. Отже, у нас було вчора 20 медалів, і ми маємо також сьогодні 20 медалів, і серед них золотих не менше, ніж вчора. Сьогоднішній день був трохи запекліший, міцніші суперники, трохи, може, вже психологічно було виснаження у української збірної, але вони зібралися і показали достойний результат.
Найбільш драматичним поєдинком стало протистояння українця Палєха Олександра. Представники турецької команди 7 разів опротестовували перемогу нашого спортсмена.
Це була дуже достойна боротьба. Він сьогодні герой дня. Багато дуже країн його підтримували, кричали «Слава Україні!», оплесками його нагородили навіть після того, як він зайняв друге місце, а не перше. В армреслінгу існує таке правило, що коли, наприклад, дивишся поєдинок і судді щось не так вирішили, пропустили якісь порушення правил, то можна подати протест. Коли вже Олександр вигравав, але вони подавали протест, бо ми знаходимося у Турції, я нагадую, і Олександру, ну, він раз за разом перемагав, але потім сталося так, що вже не вистачило сил і він програв.
Зовсім трохи не вистачило й до чемпіонства і іншим партнерам по команді Олександра: Федоренко Микола, Хіхлов В'ячеслав, Ясинський Сергій, Варич Сергій, Хіміч Олександр та Дорошенко Володимир піднялися на другу сходинку чемпіонату світу з армреслінгу. Бронзовими призерами стали Євтухов Олексій, Татевосян Микола, Потьомкін Анатолій та Саса Анатолій.
А витривалості у фіналі не вистачило. Трошки підкачало моє здоров'ячко, виступав з температурою, але це не є відмазка, як кажуть. Я думаю, що це буде поправимо на слідуючих змаганнях. Я бажаю нашим захисникам перемоги, щоб в нас було якнайменше втрати. Я вірю, що Україна переможе.